Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 1 липня. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. А також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть вам, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Так, також важлива інформація. Сьогодні я вже останній раз знімаю для вас відео, буде продовжувати вже мій чоловік Василь і по Луцьку, і по Франківську, і вже і по Львову. Я йду в декретну відпустку. Сподіваюсь, скоро побачимося. Гарного вам перегляду. Рено Трафік в короткій базі, пасажир 15-го року, 13 600 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Ну, пробіг 168, звичайно, треба перевіряти. Зараз покажу, як виглядає в салоні. 9 місць. Ага, тут зачинено. Дверки відкриті, зараз покажу. Так, є всі обдуви. Кондиціонер присутній. Так, стан сидіння водійського. Так буде трошки вам видно. Оп. Так, парктроніки є. Ще з цієї сторони заглянемо. Тут є дефекти лакофарбового покриття. Не знаю, чи буде вам видно. Peugeot Partner 12-го року, 7700 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Номер телефону є, 225 тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер.
Вантажний спринтер 314, 3,5 тонни. 19-го року, 22 950 ціна, буде ще торг. 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 150 кінських сил. Номер телефону є. Тут ще додатково.
Оригінальний пробіг
Пробіг оригінальний, вказує власник, 420 тисяч.
420 тисяч.
Так, показую, як виглядає він. Так, зараз тут треба трошки здалеку.
Ще можете зняти VIN-код, якщо людям буде цікаво перевірити.
Зараз. Ага, з дозволу вашого добре. Це дуже добре. Зараз покажемо вам VIN-код. Так, тут три місця. От люди часто просять VIN-код, але не всі хочуть.
Не всі хочуть, бо крутять.
Самі розуміємо, чому. Так, він виглядає в салоні. Кондиціонер присутній. Так, VIN-код.
VIN-код тут справа.
Так. Так, давайте я вам сфокусую, щоб точно отепер всі циферки видно. Є. Так, показую по колу.
Автомобіль весь в рідній фарбі.
Так, в рідній фарбі автомобіль.
Мінявся капот.
Була заміна капоту. А, ви казали, обслужений, так?
Так, обслужений. Відкрию буду покажу.
Так, зараз і вантажне відділення покажемо. Добре, що власник поруч. Можна детальніше показати, як виглядає. Так, є, дякую. Так, друзі, власник цього буса займається бусами. Кожен тиждень заїжджають свіжі, тому от за номером телефону можете уточнювати, що їде, що доїжджає, актуальну наявність. Peugeot Partner, сьомий рік, 4700 ціна, 1,6 дизельний двигун, 250 пробіг, номер телефону є. Так, авто в чохлах, і кермо, і сидіння. На жаль, стан не буде видно. Коробка механічна п'ятиступенева, кондиціонер, здається, є. Погано видно просто.
Свіжо пригнана.
Peugeot Expert 16-го року, 12 200 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, автомат у нас стоїть японський Aisin, 273 пробіг.
Заїхала розмитнена.
Номер є. Вантажний. Забуло сказати. Так, показую, як виглядає. Три місця в салоні. Є кондиціонер. Так, тут дві бокові дверки, так? Рідко трапляються на вантажних. Так, показую.
Дякую. Так, і ще є фаркоп.
Дашочок.
Угу. Так, Ford Transit Connect. Шостий рік, 4500 ціна, 1,8 дизель, 340 пробіг. Так, номер телефону. Номер телефону ось. Має бути тепер видно. Так, тут чохли, але, так, здається, там пошкоджень немає. Думаю, то може було видно. Так, тут чохол. Також п'ятиступенева механіка, кондиціонер присутній. Так, задній ряд сидінь. Так, об'ємний багажник, як бачите. Так, ще з цього боку покажу. Так, на автомайданчику Карбазару є такі буси ще. Спочатку почнемо з Fiat Scudo. Дев'ятий рік, 8100 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, авто обслужене, 240 пробіг. Так, номер телефону, звичайно, до хлопців з Карбазару. Всюди однаковий. Так, авто дуже сильно затоноване, тому, друзі, ну, мені прям взагалі не видно, на жаль. По салону, не знаю, мені, то вже і вам, напевно, не буде видно. Треба все уточнити за номером телефону. Показую по колу. Так, і йдемо по черзі. Наступний буде Т5 в короткій базі. Сьомий рік, 10 950 ціна, 1,9 дизельний двигун, це оригінальний пасажир Каравелла, механічна коробка, 331 пробіг. Так, тут буде трошки краще вже видно, не так затоноване скло. Так, кондиціонер є. 9 місць. Так, трошки буде видно вам салон.
Так. Т4 в довгій базі. Також оригінальний пасажир Каравела 98-го року. Так, хтось під себе гарно зробив. Повний привід, 6700 ціна, 2,5 газ-бензин, механічна коробка, 400 тисяч пробіг. Так виглядає. Так, там у нас клімат-контроль, якщо не помиляюсь. Є фаркоп. Так, залишається в нас трафік в довгій базі. Також пасажир 17-го року, 17 500 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 211 пробіг в рідній фарбі. Кондиціонер є, 9 місць. Такі от, напевно, погано буде видно вам. Не будемо витрачати час. Парктроніки присутні. Так, і крафтер. Холодильник. 12 200 ціна. 15 рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, до мінус 35 температура. Так, по номеру телефону, ну той самий буде до хлопців, 333 пробіг. Citroen Berlingo 9-го року, 7200 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 268 тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Так, клімат-контроль є, фаркоп і парктроніки.
Так, друзі, так не дуже видно. Є ще панорамний дах. Він там такий розділений на 4 віконечка, 4 секції. Вантажний Renault Kangoo 18-го року, 9200 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, 150 пробіг. То зачинено. Є кондиціонер.